Доброго дня! Брала собі маленьку відпустку, втомилася від цього, від Ютуба також. Відео взяла за 21 рік. Ніхто ні про що не здогадується. Пандемія скінчилась. Зараз все буде класно, життя налагодилось, ура! Так, це був рік перепочинку перед війною. Як там у вас справи? Сподіваюсь, що все більш-менш нормально, хоча як може бути нормально під час війни? Але коли ми знаємо, що ми Божі діти, то ми також знаємо, що коли ми підемо й долиною смертної тіні, то ми не будемо боятися зла, бо він з нами. Пам'ятаєте, як казав Йов? Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем? Ісус нас попереджав, що саме так все буде. Він казав: ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. А в нас вже не воєнні чутки, в нас вже війна. Третій рік. Я знала, що після Криму і Донбасу війна не минеться. І ось воно. Бо статись належить тому, так сказав Ісус. А далі Він каже, але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. Це все тільки початок. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. А і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Це від Матвія 24 глава.
Коли у вашому уявленні Бог – це той, хто виконує ваші бажання, забаганки, і у вас є запитання, а де ж той Бог, коли люди гинуть, коли діти гинуть, кращі наші сини гинуть, то ви не знаєте про нього нічого. Він про все попереджав. По-перше, він казав: не крадіть, не вбивайте, поважайте батьків, не побажай чужого, не і так далі. Це саме ті 10 заповідей. Порушуємо? Звісно. А що все це призводить до всіляких наслідків, ми забуваємо? Скажіть, Бог щось нам винен? Чи ми йому? Йому потрібні наші молитви? Чи вони потрібні саме нам? Я не можу забути, як наш колишній співвітчизник казав: ось коли я побачу, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, що саме він там хотів побачити, що саме він там хотів від Бога, це не має значення. Ось коли я побачу, от тоді я помолюсь. Він думав, що Богу потрібні його молитви. Це нам вони потрібні, не Богові. Це нам потрібен захист, це нам потрібне забезпечення, це нам потрібно здоров'я та ще безліч усього. А знаєте, хто був цей наш колишній співвітчизник, про якого я зараз казала? Його ім'ям названий бульвар у моєму рідному місті. Це Михайло Жванецький. Хтось може назвати його дурним? Але так виходить. Перше Коринфянам. Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Далі в Євангелії від Луки. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка. Бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі.
Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Це Євангеліє від Луки, 21 глава. Я знаю, що деякі з наших співвітчизників обтяжуються ненажерством та пияцтвом навіть в такі часи. Все це має бути. Пильнуйте за собою та моліться, бо всі ми станемо перед Сином Людським. Дня й часа того ніхто не знає. Ніхто. Зробила маленьку перерву, тому що дивилася того анонсованого військовополоненого з Курської Народної Республіки, якого не хотіли впізнавати батьки. Це повний треш. Подивіться, якщо пропустили. Це на каналі чи Володимира Золкіна, чи Дмитра Карпенка. Думаю, що це на каналі Дмитра, бо він з ним саме спілкувався. От з такими воюємо. Спаси нас, Боже, дай нам перемогу над цими недолугими. Ой. Продовжимо нашу тему, що дня і часа того ніхто не знає. Ніхто. Від Матвія 24. Про день той годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Ще трошки для вашого глибшого розуміння і спокою у Христі Ісусі. До Римлян 14. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо, для Господа живемо, а коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими.
А ти на що осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Бо написано: Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно предо мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отож, не забувайте молитися до Бога та сподівайтесь на Його милість. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі. Слава Тобі, Боже. Слава Тобі. Слава Україні! Слава нації! Та капець Російській Федерації. Амінь.